Колись туристи найчастіше шукали в Одесі кримінальну екзотику, а тепер дедалі більше жителів і гостей міста приходять на україномовні екскурсії, щоб дізнатися, якою була Одеса насправді. Гіди, які не покинули справи навіть під звуки повітряних тривог, стають голосами цієї трансформації. Тож, як змінюється сприйняття чорноморської перлини через призму екскурсій, Олександра Ченкова розкаже.
Одеська обласна філармонія – колишня біржа, що пам'ятає купців, композиторів і, звісно, одеський гомін. Тепер тут щодня лунає не лише музика, а й нове звучання української історії.
А це у нас мала біржова зала для елітних засідань, я б так сказала.
Нині на екскурсіях Одесою звучить українська. Гідеса Ольга Потєхіна водить групи понад п'ять років. За цей час бачила, як змінюється інтерес людей, особливо під час повномасштабної війни.
Загальна така тенденція спростувалася певні імена, от Одеська плеяда, а тепер нам хочеться, людям хочеться більше про Михайла Жука, про Яновського, про Кричевських братів, одного із них автора «Від грошей до українського герба».
Ольга розповідає, до повномасштабного вторгнення на екскурсії здебільшого йшли туристи. Шукали оглядове, кримінальне, легендарне. Під час пандемії такі тури почали відвідувати місцеві, а після двадцять четвертого лютого двадцять другого приходить багато переселенців.
Архітектура цього міста, вона варта того, щоб її побачити. Це було і до війни, це є зараз, і це буде після, ну, з нашою перемогою, ми всі чекаємо, <laughs> все буде добре. Я взагалі-то ходжу по всім екскурсіям.
Переселенців багато і серед гідів. Інна Микуцька до повномасштабної війни водила екскурсії рідним Херсоном. Утім, каже, історія Одеси завжди її захоплювала, особливо однієї з найвідоміших вулиць Малої Арнаутської.
Мені було цікаво, чому вони так називаються, чому, хто такі арнаути. Ну, дуже цікава історія взагалі і міста, і цих вулиць окремо. І тому чомусь я вирішила, що колись, коли я буду мешкати в Одесі, я буду мешкати саме на цій вулиці.
Після звільнення Херсона Інна переїхала до Одеси і тепер живе саме на цій вулиці. Після окупації боялася, що через наслідки пережитого, зокрема проблеми з пам'яттю, не зможе повернутися до роботи. Але Одеса прийняла, гіди підтримали, жінка пройшла курси і знову в строю. Нині бере участь у театралізованих екскурсіях. Інна підтверджує, запит людей таки змінився.
Більше цікавить історія української Одеси. Що українського було, хто з українців тут відомих творив і жив, Що відбувалося, наскільки воно було місто російське, українське чи мультикультурне. Саме таких питань дуже багато.
Нині Інна пише нову авторську екскурсію шляхами Лесі Українки в Одесі і запевняє, хоч війна принесла втрати, але й повернула багатьом потребу знати своє коріння, зокрема й українську Одесу. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.